Збираємося додому. Сьогодні я трішки попрацювала. Знаєте, такий не напряг, коли ти 3 дня поспіль на дачі, нікуди не спішиш, робиш собі в задоволення, а не так, як приїжджаєш на 4 години і не знаєш, за що схватитися. Я сьогодні тут поробила, там прополола, викинула ті волошки нарешті. Тепер там чистенько, гарненько, залишила все ж таки аліуми. Вони мені подобаються, зараз прикрашають. Троянди вже перший круг відквітували, тому зараз так, трішки ще лаванда квітує і гортензія. І деякі рози, наприклад, як моя ось ця жовта, вона вже знову видала нові бутони. Безперервне в неї квітування. От, тому позбирала мусор, сміття, гляньте, скільки бур'яну буду вивозити. Фонтанчик, до речі, зараз, ну, вам не видно, напевно, але все небо таке в хмарах. І ось так стоїть ця панелька, і ось так функціонує фонтанчик. Не, звісно, що не на повну силу, але все ж таки приємно, що колись щось булькотить. <laughs> Так, це моє кашпо. Чоловік вазу поставив. Класно, гарно почувається, мені подобається. Лише вчасно потрібно вербену обрізати. І, до речі, сальвія в мене повинна бути Ріо чорна, а вона якась червона. Так, зараз поливаю трішки газон ще. Тут все гарне, яскраве, супер. <laughs> Вазони свої полила, обрізала сьогодні всі петунії, підстригла. От, ну, ті, що такі кучкою гарні, то я не чіпала. А ті, що такі, знаєте, <laughs> одна гілочка торчить, то я обрізала, щоб почали кущитися. Тому зараз переважно все таке зелене, яскрава в мене лаванда. Не вистачає мені газанії, але я чомусь на базарі її не знаходжу, або я пізно приїжджаю і не бачу. Ой, ну там взагалі зараз такий яскравий куточок, і юка, і мальви різнокольорові. Дуже гарно і яскраво. І сирена виє. Так, ну гляньте, стільки бджілок.
Сьогодні гарна дуже погода. Весь день так, знаєте, хмаринки на небі і не дуже спекотно, сонце не палить. Це в мене тут шалфей <laughs> залишився самосівом, помідори є, чорнобривці з минулого року. Жалко їх викидувати, та я залишила. Чекаємо на друге коло квітування. А ще й деревій квітує трішки. Там гарно. І лобелія. Обрізала сьогодні всі трояндочки. Добралась до них нарешті. Ось цю навіть підрізала. Залишилося в мене три троянди. Ось ця, ось ця. Ой, навіть чотири. Ті, що туди далі. Туди ще руки не... Ой, що воно гупе? Не дійшли. Так, і... О, Господи, що воно? Це в мене капці скриплять, намочила. Тут я сьогодні підчистила низ мальви, щоб трішки провітрювалось, бо було дуже загущено. І прополола. Кучку забула. Забула дві кучки намила. Так, потрібно ще трішки мусора повивозити. Сьогодні візьмемо. Город в мене политий, все добре пролила. Можна на пару днів їхати тепер до міста. <laughs> Я спокійна. Зараз класно тут. Такий бордюр в мене із звичайних лілейників квітує. І вже з чоловіком намітили, хочемо ось тут, де я закрила лінолеумом землю, зробити літній душ. Не знаю, що з цього вийде, <laughs> але сподіваюсь, буде гарно. Так. Так класно, якісь нові взагалі кольори. <laughs> У мене не було, у мене ось така росла. Темна, рожева, а це якась взагалі фіолетова така на фоні вийшла. Прикольно. Пролила свої лохини. Навіть на одній будуть ягідки. І вон мої айва моя. В цьому році помітила, що багато, знаєте, як незапилених було гілочок. Дуже багато квіту було, а по факту мало. <laughs> Подружка лазить тут цілий день.
Гляньте, який класний з цих вушок бордюрчик виходить. Між ними росте примула, але вона має негарний вигляд. І зараз ось ці вушка мохнаті, <laughs> вони прикривають примулу. Вероніка і Міаден, а там на фоні розкривається, ну, здається, і в піаже схоже. Про всяк випадок, то мені вона схожа. Дуже гарний. Колір світанку. Зараз ближче підійду, буде краще видно. Спірея вже доквітла. Тут ще немає бруньок. До речі, кажуть, що ось ця рослинка, забула її назву, що вона дуже агресивна. Але я помітила, що так, корні її розповзаються добре. Гляньте, гляньте, яка вона ніжна.
Вона мені нагадує півонію. От чесно, не знаю чому, але як піон. Вона як підсвічується рожевим таким відтіночком. А це в мене трояндочка Silver Lace. <laughs> Вона взагалі крихітна, ой, вимазалась, як мій ногіточок, і ще й видала ще трішки бутонів. Ну це взагалі. <laughs> Не знаю, треба подивитися, бо я вже й забула, яка вона. Бо мені казали, що хтось замовляв в цьому Грандіна Макс, то взагалі 100% пересорт. Я кажу, ви вбили мою останню надію. А ще ось тут потрібно поробити, бо заросло. Теж почистила мальву, щоб хоч трішки світло падало на ялівець, бо він по росту відстає від цього вже. Ой, яка краса! Так гарно, так ж гарно. Мені так подобається, коли такими, знаєте, аркою ростуть дерева або в вигляді парасольки. Так класно і затишно виходить. Да, в минулому році у мене тут чорнобривці росли. Наступного року їх і посаджу, бо експерименти з насінням якісь взагалі невдалі. А то я у свекрухи викопала цей амарант звичайний. Мені просто, знаєте, дивишся і не вистачає якогось кольору і висоти. Він підросте, буде класний. Потім він, звісно, насіється, ну нічого, прополимо. <laughs> Підстригла ще сьогодні я гвоздики. Багато вже нових пуп'янок, тому зробила їй стрижку. <laughs> Ось така петуня. Не знаю, мені якось здається, що в цьому році взагалі все так погано росте. Можливо, я перебільшую, але чомусь якось так, знаєте, слабо, повільно, якось, ну не так щось. Ой, мені дуже подобається така чистота тут, <laughs> нарешті. Оце не в тему росте. Але буде квітувати, я його потім вирву. І зараз вже починаю розкриватися ці луки. Аліум ще такий класний, він такого бордового малинового кольору. Хотіла навесні замовити, але не встигла. Поміж трояндами хотіла посадити. Просто він такий класний. Обов'язково осінню замовлю ще. Прикольний дуже. <laughs> Буде.
Хочу ось сюди ще посадити. До речі, в мене є такі, знаєте, невдалі поєднання. Я поряд з лавандою посадила шалфей дубравний. І вони просто в кольорі злилися. Він вже відквів, шалфей, але все ж таки, коли вони одночасно квітували, взагалі не дуже гарно було. Тому осінню <laughs> я буду знову тут щось переробляти, додавати. Горобець купається. Не видно? <laughs> Там заховався. <laughs> Сьогодні це він вже, до речі, не перший, хто купається. Так, все. Краса, справжня краса. Піду ще трішки вишеньок додому нарву. Ще потрібно заморозити, бо варення вже 8 літрів я зварила. <laughs> Нарвала червоної порічки. Також сьогодні буду заморожувати і щось зроблю на зиму. Як класно. Не знаю, чомусь в мене така ідея виникла ось ці лілії пересадити ось сюди. Зараз якраз тут майже все відквітло, окрім лаванди. Я думаю, що якщо якось так гарно посадити, то такий ніжно-помаранчевий з фіолетовим будуть гарно між собою пасувати ці кольори. Не вистачає мені кольору в садочку зараз. Не знаю. Кажіть, що у кого зараз квітує. Можливо, якусь ідею візьму собі. Можливо, можна було б і коліуси посадити, але вони більш листя декоративне. Не знаю. Щось хочеться, але що? Ось ці відквітують, теж вирву. Забула вам розповісти, що сьогодні я вчудила. Стоять мені ось це мусор ми вивеземо. Два вазони чоловік так оформив цю зону.
Дивлюсь, щось біле. Думала, знаєте, якийсь чи пух, чи павутиння, щось. Підходжу, а цей кущ весь в білокрилки. О, я як гляну, боже, думаю, ну розводити заради цього куща. Потім я подивилася, що на інших квітах теж є і тля, і білокрилка. Я думаю, все, потрібно терміново обробляти наступного разу. І мені під руку, знаєте, що попалося? Спрей від комарів та кліщів. Я думаю, спробую пшикнути. Так, дійсно, від білокрилки добре <laughs> помогло. Але ж в мене, бляха-муха, і кущ здох. Ну, це ума палата називається. Ну, що зробити? Зато, он, бачите, вже нічого не скаче. Тільки шкода мені квітів. Ну, буде повод з'їздити на базар. Потрібно ось цю обрізати троянду. Ось ця доквітає, он взагалі там суха. І он та далі теж. А, я вам ще не показувала трояндочку, яка в мене за будинком. Зараз вам покажу. Вона в мене тут більш така пізня. Ще в мене такі дві цікаві хости. Показую, бо закінчилася вже пам'ять. Ось така вона маленька, біленька і класна. Вона до пізньої осені квітує. А це якийсь топінамбур росте. <laughs> У мене кущик тут жасміну і відійшов клематис бідолашний. Зараз обриваю вишеньки. Ви подивіться, які вони крупні. Такі величезні, <laughs> ось я зірвала, наче як черешні якісь. Дуже гарні. Вже такий садочок нарвала, обриваю з китицями такими, щоб вони не стікали. Вона вишня. <laughs> Ще трішки в мене тут залишилось. Гарний врожай на цій вишеньки. Вона вже стара така. Ми її обрізаємо, обрізаємо, а вона родить і родить, радує нас. Цю гілочку я не буду чіпати, бо обробляла вчора грушу і сюди потрапило травило. Коли збираю вишні, чомусь, знаєте, пісня в голові крутиться і під вишнею, і під черешнею. <laughs> Стояв стара з молодою, який з ягідкою. Клас.